Якщо ви були змушені виїхати з тимчасово окупованої А Р К або зони проведення АТО, ви маєте право отримати допомогу на оренду житла. На яку суму ви можете розраховувати? Для непрацездатних осіб, пенсіонери, інваліди, діти – вісімсот вісімдесят чотири гривні на людину. Для інших – чотириста сорок дві гривні на людину. Сума допомоги на родину не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень. Які документи для цього потрібні? Заява про отримання допомоги на оренду житла, копія свідоцтва про одруження, копії свідоцтв про народження дітей, згода від інших членів родини на отримання вами грошей, паспорт, довідки про взяття всіх членів родини на облік як внутрішньо переміщених осіб. Куди подавати документи? До місцевого органу соцзахисту. Увага! Органи соцзахисту не вправі вимагати будь-яких інших документів. Коли можна отримати гроші? Допомога призначається протягом десяти днів після подання заяви та доданих до неї документів. Скільки виплачується допомога? З дня звернення по допомогу до зняття з обліку внутрішньо переміщених осіб, але не більше шести місяців. З'явилися питання – отримайте безоплатну юридичну консультацію.